Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого. Так, я сьогодні на кухні вирішила зайнятися випічкою. Так що жарю хворост, хліб там у мене вже зараз треба буде ставити в духовку, пекти. І ще хочу сьогодні зварити цей овочевий рис і пожарити котлети. Ось такий хворост. Так, знаю, що будете писати рецепт тіста. Ну, я, якщо вам чесно сказати, все роблю на око. Я так привикла, отаке просте щось я ніколи по рецепту не роблю. Ну, я робила тісто десь шістсот грам кефіру. Ну, муки в мене десь вісімсот грам пішло, може і трошки більше, бо, а може і стільки не пішло. Ну, тісто має бути м'яке, отаке м'яке, якщо ви його зробите. Поставила одно яєчко, п'ять столових ложок з гіркою цукру і поставила дві ложки олії. І все. Там на око. Я так роблю, так звикла, так навчилася, так роблю. Так що так. А буду присипати пудрою. Подивіться, які. Дивіться, які м'якенькі. А, і соду ставила. Соду гасила оцтом, щоб не забути. Так, за хворост сказала. Хлібчик це я вже три рази обминала. От дивіться, він вже в мене зараз підходить. Буду ставити в духовку пектися, а допечу ці, допечу хворост, а потім вже буду ставити рис варити, ну то вже на вечерю. Я трошки поприбирала, та й все, більш такого нічого не робила, бо я захворіла. Вчора мала температуру тридцять вісім і три. Ну, сьогодні зранку температури не було, але все рівно я, що така слабість у мене. Не дуже цей сил маю, але думаю, їсти все рівно треба щось готувати, так що цей. І ще хочу на цьому міксері планетарному знайшла я, <laughs> теж вчуся, як і всі, з інтернету, знайшла в Ютубі ролик тісто на вареники і на пельмені. Я спробувала, знаєте, скажу вам, що воно дуже хороше тісто. Коротше, ну, я думаю, то всі знають, чотири кружки. Жінка так його назвала, чотири кружки. Три кружки одинакові муки і Три кружки муки і в четверту кружку додавала яйце, збивала, дві ложки олії і додавала води. Ну, такої літньої води, то все перемішувала і вливала туди в муку, і тісто прекрасно виходило. Так що я теж хочу зробити. І є в мене отаке варення сливове я варила. Вкусне. Ну, у нас тут на Закарпатті таке роблять, типа як вареники, але ставлять варен... це варення сливове. Ну, тут варять сливове варення по-другому. Це хороше сливове варення. Його варять в таких великих казанах, і воно таке дуже густе. Ну, так, так як в мене того казана нема, я в каструлі варила, то воно в мене не дуже густе, але на цей, на оці вареники з варенням піде. А вареники ті заправляються е, шкварками. Я <laughs> знаю, що будете писати, що якась дичина, але повірте мені, воно дуже смачно. Так що ще хочу зробити, ну то не буду варити, а то просто зроблю і заморожу. Щоб мені було десь колись нема їсти, то щоб було. Ми любимо, чоловік теж, я, ми його навчили, він теж полюбив. Він раніше такого не їв, але тепер вже казав, що теж смачно, можна поїсти. Так що так, і ще от такі в мене на сьогодні плани. У нас друга година. Ну, до вечора, я думаю, я справлюся. Ще тра... зараз курей йду годувати і цей. Яєчка позбираю. Чекаємо вже, я замовила яєчка тридцять штук. Хочемо ставити інкубатор. Вже чекаю, коли прийдуть яєчка, і зразу ставимо інкубатор. Я своїх назбирала. Тут в селі купила двадцять штук. Хочу трошки, щоб кров помінялася, бо все свої, все свої, треба ж обновляти кров, бо вони тоді виводяться. Тоді і кури не такі, і яйця не такі, так що треба, щоб вони трошки мішалися. Замовила е, легорн п'ятнадцять штук і, ну, дай Бог пам'яті. Ну, як вспомню, я вам скажу. Домінант, а, домінант п'ятнадцять штук. Хочу попробувати. Так що так, індюшку теж знайшли, е, продається, але туди треба їхати. Тут досить далеко від нас, двадцять п'ять кілометрів. Ну, будемо домовлятися на слідуючу неділю, так, щоб ми приїхали і цей, щоб вона була. Індюшку хочемо ще, ще купити, попробувати. Це в останній раз. Якщо не вийде, я більше їх не купляю. Переходжу на качки, на ті індоутки. Раніше в мене колись вони були, але воно таке шустре, Що я їх зато не злюбила, вони літають, тікають постійно, та я зато їх не цей. Але з індюшками в мене не виходить, то буду качки розводити. Гуси обов'язково, якщо буде, якщо Бог дасть, все буде нормально, буде, може, живі, здорові, гусей куплю, бо без гусей ніяк. десять штук навесні і цей. І до осені вони мені підростуть, якщо все нормально, я кажу, на все воля Божа, але щось робити треба, щось старатися треба, бо так сидіти просто не можна. Сидячи, ми нічого не будемо мати. <coughs> Замовила собі сьогодні ґрунт, три великі мішка, бо вже треба буде скоро сіяти розсаду в касети. Так що потихеньку все збираю. Замовила ще сьогодні два кілограма цибулі, собі так тиканки. Ну, один кілограм собі, один кілограм віддам мамі. Я й на маму замовляла. Отак, бачите, отакі ромбики робляться, посередині розрізається. Отак. Так що потихеньку збираю все насіння, готуюся вже до весни. <coughs> Головне, щоб здоров'я було, бо вчора мене дуже щось прихватила ця температура. Я цілу ніч мала температуру, таблетки пила. І діти в мене в Голландії, двоє старших, які там зараз живуть, працюють, теж перепохворілися, пишуть мені. Температура до тридцяти дев'яти доходить, що робити, що пити. Добре, що в них там лікарство є, я їм відправила і зараз посилку з лікарством. Але, знаєте, все рівно як-не як, вони не вдома, я все рівно переживаю. Мати є мати. Неважно, що сину вже тридцять років скоро буде, але він шістдесят років теж буде мій син, і я за нього буду переживати. То, навірно, всі матері такі. Так що так, такі в нас справи, не дуже цей. <coughs> Вибачайте, я трохи й кашлю, так що так, такі в нас справи. Ну що ж, трошки вам розказала, показала, що сьогодні робила, що в нас, як в нас справи. Так що так, не дуже важні, але все буде добре. Будемо лікуватися, щоб все було вже, на коли буде вже нормальна погода, щоб ми вже з новими силами почали все робити, працювати, так що так, такі справи у нас. Ну що ж, дякую за перегляди, за коментарі, підписуйтеся, ставте лайки. <clears throat> Я вам дуже дякую всім. Вже триста тридцять підписників у мене. Ну, під, як, не підписники, друзі. Можна казати, що друзі. Так що я вам ще раз дуже вдячна. Всього вам найкращого. Мирного неба насамперед. Саме головне. Україні перемоги, а вам і нам усім здоров'ячка. Ну що ж, всім пока-пока.